Що ж відбувається на цей час у Харкові? Запитаю міського голови Ігоря Терехова. Він з нами наживо. Пане Ігорю, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Я бачу, що ви на вулиці, значить, загрози повітряної атаки немає. От ранок сьогоднішній, який він був у Харкові?
Ну, хочу сказати, що дійсно ранок був більш-менш спокійним, але вночі транзитом через Харків літіли шахеди і були повітряні тривоги лунали, тому потрібно бути дуже-дуже обережними, бо, ви знаєте, в будь-який момент може бути і шахеди, і ракети, але наші сили ППО слідкують за цим, і ми своєчасно даємо повітряну тривогу.
Поділіться інформацією щодо стану постраждалих після останньої масованої атаки дронами.
Ну, так, дійсно, ви пам'ятаєте, це жах, який був, коли було влучання 5 шахедів в багатоповерхівку, розташовану в місті Харкова, і, на жаль, 7 людей загинуло. Сьогодні ховаємо людей, буде похорон цієї родини, яка загинула. Хочу сказати, що стан постраждалого такий. 16-літній хлопчик перебуває в лікарні, він буде там залишатися іще декілька тижнів, як кажуть лікарі. Крім цього, одну жінку вже виписали, вона лікується амбулаторно, а інша жіночка, на жаль, перебуває ще в лікарні, але життю постраждавших ніщо, на щастя, не загрожує. Тому я дуже вдячний нашим лікарям, які зробили свою справу.
Враховуючи характер і масштаби руйнування, чи піддаються відновленню ці будівлі і куди розселили людей?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що так, я перебував на місці, і ми спілкувалися з людьми, ми допомагаємо людям забрати речі, перевозити ці речі. Так, звернулися за допомогою щодо переселення декілька родин. У нас є такі можливості щодо розміщення в гуртожитках цих людей. Крім цього, зараз працюють експерти, які роблять так звану експертизу, яка дасть відповідь на те, що буде з цим будинком. Ця інструментальна експертиза дасть висновок, будемо ли ми знесити цей будинок, на жаль, чи зможемо відновити її. За декілька тижнів будемо мати чітку інформацію, чітку експертизу, і потім будемо приймати рішення разом з мешканцями цього будинку.
З 1 вересня ми заговорили з вами за житло. З 1 вересня запрацює оновлена програма «ЄОселя» для внутрішньо переміщених осіб. Чи братиме у частковому фінансуванні цієї програми Харків, як то пропонують у Міністерстві економіки, і як реалізовуватиметься програма, зважаючи на кількість переселенців у самому місті?
Я вам хочу сказати, що ми зараз дуже ретельно вивчаємо цю програму, ретельно вивчаємо і наші можливості щодо приєднання до цієї програми. Так, для нас це дуже актуальне питання, бо сьогодні у Харкові практично 206 тисяч вимушених переселенців, які приїхали к нам з різних областей, з деокупованих територій, з територій, де йдуть зараз активні бойові дії. І це, звісно, певний виклик. І я дуже хочу, щоб ці люди залишалися у Харкові, отримували квартири у Харкові. Для нас це дуже важливо. Я хочу сказати, що ми сьогодні створюємо так звану програму муніципального житла, в якої Харків буде основним забудовником, замовником будівництва і для вимушених переселенців, і для харків'ян, які втратили свої домівки. А я хочу нагадати вам, що сьогодні без даху над головою залишилося 160 тисяч мешканців міста Харкова, і вони теж потребують житла, як і вимушені переселенці. То ми розробляємо таку програму для того, щоб люди мали можливості отримувати житло.
Не лише отримати житло, а і, я так розумію, що бажано і знайти роботу. Є можливість у Харкові сприяти внутрішньо переміщеним особам, переселенцям в цьому питанні?
Так, звісно, ми працюємо над цим, і ми чудово розуміємо, що люди будуть залишатися і приїжджати до міста, повертатися до міста.
Пане Ігоре, я попрошу наших режисерів перевірити звук. Переривався у нас звук з паном Ігорем. На жаль, технічні несправності. Ми спілкувалися з Ігорем Тереховим, харківським міським головою.